Здорова дитина, здорова нація. В рамках одноіменного проекту в Івано-Франківську провели чергову конференцію для медичних сестер лікувально-профілактичних закладів міста. Основна тематика низки лекцій – догляд за малюками.
Це не просто нагадування, це навчання, яке потрібно, скільки людина працює, стільки людина і вчиться. І тут є новинки, новинки, які потрібні, яких до цього часу просто були невідомі.
Тлумачити новинки взялися столичні фахівці-лікарі. Мовляв, нині з'являється дуже багато інформації, яка базується на принципах доказової медицини. От тільки вона не завжди швидко доходить до медсестер, а саме вони є важливою ланкою підтримці як дітей, так і батьків.
Ми всі купуємо побутову техніку, так? І завжди починаємо з цього, що ми відкриваємо інструкцію, читаємо, що які треба натискати кнопки, які не треба. Але коли у родини з'являється дитина, і це вперше дитина чи перша дитина, не завжди мама знає, які кнопки треба натискати, а які не треба натискати. Тому, мабуть, десь медсестри будуть першою ланкою допомоги в плані інформації чи роз'яснення, чи навіть прикладом показати, як що треба робити, як годувати, наприклад, груддю.
Загалом в рамках проекту запланували три цикли лекцій. Вже 31 березня медсестер зберуть на нову конференцію на тему профілактики внутрішньої лікарняної інфекції у реанімаційних відділеннях.